Так забивається перша паля у будівництво нового житлового комплексу. Він знаходитиметься на вулиці Костромській, 25. Будуватиме комфортне житло для рівнян група компаній «Реноме», яка давно відома в Україні якістю та відповідальністю за результати своєї роботи. Забудовники кажуть, цей проект інноваційний, адже він змінює уявлення про сучасну архітектуру у Рівному.
В Рівному таких проєктів ще не будувалося. Основні шість тез, які б я хотів виділити, це перше, це сучасна архітектура. Це архітектура сучасної молодої Європи, яку ми привнесли в місто Рівне. Друге, це є закрита територія, тобто мешканці цього кварталу будуть відчувати себе в безпеці. Третє, це є якраз розподіл зон транспортної та пішохідної. Ми їх повністю розділили. В середині кварталу тільки пішоходи, по периметру тільки автотранспорт. Ці дані якби рухи не пересікаються. Четвертий нюанс: ми забрали повністю комерційні приміщення з наших житлових будинків.
Крім того, забудовники обіцяють, що власники квартир у новобудові матимуть власні місця на парковці для автотранспорту та основна увага приділена як благоустрою, так і озелененню території.
В Украине нет лучшего проекта. То, что касается подобное, в нашей работе есть один из, ну, пожалуй, самый успешный жилой комплекс Киева, это Комфорт Таун. Вот, но мы его придумали в 2009 году, мы опробовали много технических решений в этом проекте, и в том числе скатные крыши. И в нашем проекте, который мы предлагаем сейчас городу Ровно, мы уже используем тот опыт, который мы накопили вот в реализации наших проектов, в частности, Комфорт Тауна.
Основна ідея проекту, каже генеральний директор «Реноме» Надія Гладкевич, полягає у будівництві нового європейського, зручного, сучасного та недорогого житла.
Перші продажі ми почнемо з червня, бо ще в нас є деякі моменти по проходженню експертизи, ми вже вони на фінальному етапі. От, тому що ми ні в якому разі не починаємо будівництво, поки в нас немає всіх дозвільних документів. От, вже в нас є бажаючі, тому що рівняни звикли до нашої якості.
А здачу першої черги будівництва планують вже у 2016 році.